А я сьогодні, знаєте що? Я сьогодні не з пустими руками, а з холодним чаєм, тому я такий красний. А граємось ми сьогодні, банда, в D B D. Знову зараз я запущу ігру, бо ще не встиг. А поки воно запускається, предлагаю випити чаю. Е, да, у мене кудрі сьогодні такі хороші. Я просто голову не сушила, помив так, коротше, і це його. І так залишив. Давайте, о чай, жарко просто у нас сьогодні в столиці. А який же чай без бутерброда, правильно? М? Нормально. По-козацьки. Ліптон. З чимось. В пакетиках. Так, зараз мені ж треба. <laughs> Да. Я вибачаюсь, у мене в Діскорді просто голос ще <laughs> є, який мені на ухо жарти жартує. До речі, знаєте хто? Мій підписник Женя. Мій, він мені тепер товариш. <laughs> Був.